Обожнюю, коли всі будівельні процеси відбуваються заздалегідь запланованим планом. Тобто запланував собі на тиждень якийсь певний об'єм робіт, і це все діло виконується. Вчасно приїжджає техніка, приїжджає бетон, погода сприяє всьому, і ти від цього получаєш свого роду такий будівельний екстаз. Сьогодні в процесі заливки у нас фундаментна подушка під фундамент. Ось. Це все діло щупом міряється товщина самої плити, вібрується і заливається. Наш е, підвал, який ми робили, вже він закінчений. Залишилось тільки заляти сходи, і в процесі це все діло будемо робити. Тому так, радує погода, що дає можливість працювати. І скоро буде логічне завершення на даному об'єкті. Ще чуть-чуть і буде те, що треба. Тому слідкуємо, всім добра.